Такі документи не стояли над головою.
У мене є. Ну, в мене все є.
Покажіть, я казав, що вас їх немає.
Ну, я вийду знімати буду.
За що виходить? Не в розшуку дані ось витяг. Є, дивіться. Якщо вас цікаво, що.
Витяг з резерву. Маєте користуєтесь відстрочкою немає, може?
Нема, витяг. Поки не користуюся.
Я відкрив на
Витяг з того, що я обновив дані. Я не ухилянт.
Кобзар.
Норми закону я виконав.
Відкрили 12 92.
Да.
Да, відкрийте, будь ласка, багажне вікно.
Ой, мужики, там бляха. Капота чи багажник?
Капота, відкрийте, якщо там не
Ні, та я можу то і там.
Є два штрафи, не сплачені на машині.
По машині?
Да.
Які? Не може бути такого.
Тут є.
Ви лучше тако знімайте, щоб всіх було видно.
У вас зараз
Ой, не переживайте, все знімається.
Що?
Кобзар.
газ вийде.
Ви ще більше би тут не біжали би.
Спільне відпрацювання
Це
Немає, ну оформляйте.
порушення.
не знаєте, так?
Немає. Так паспорт не вписаний. Ну, оформляйте штраф.
Дивіться, винесу вам постанову за це.
Да, да. Сідаємо. Що ти виліз?
Ні, ну на дитину лякаєте, може нам трошки менше вас?
Ну, так ну, так що газ не вписаний.
Налетіли тут со всіх сторон.
А які штрафи не вписані?
240 гривень.
У мене не вписано?
Вам, ні, вам буде за це штраф 100 гривень.
Ой. Ні, а штраф в мене який висить?
То не може не по вас, може ви колись там купували в когось.
Чесно місце дорожнього руху.
Карта, що не сплачені.
Ні.
Чекаємо. От ви провіримо машину. На якому основанні? От це чисто розвели, бля, я опять повівся на цю хуйню, оце що.
А чого розвели?
Згідно статті 35 пункту 7.
Ви
Я ж з вами не спілкуюся.
Вам поясню.
поліція или хто, я не можу понять.
Ну я ж з вами не. Ну, я з
Коли на даному
Вам пояснили.
вами не спілкуюся.
відрізку дороги встановлено обмеження.
Обмеження, нема такого обмеження.
То давайте тоді
Паш, сиди.
Ну що таке, ну бля, вони ж не прикольні или що?
Так, тихо, тихо.
Покажіть номер телефону ваш.
Ну.
67.
в нормальному руслі проїдьте, нехай зв'яжеться з вашим РТ.
Лазите, розумієте, ну.
Ну я вам пояснив.
Ну, то я теж пояснив.
Ну, автомобіль поїде на штрафплощадку.
Ви не маєте права автомобіль забрати на штрафплощадку, якщо будуть нему люди.
Ми ніхто нічого не маємо права, тільки ви все маєте право.
Ну.
Я хочу, щоб дитина тут істерику получила.
Мужики, можете трохи відійти всі? Чуть-чуть розсосатися, будь ласка, я вибачаюся за грубість.
Чим мені там щас
Фіксація, ми не можемо вас просто так відпустити без повідки. Ми зараз підійдемо до приміщення ТЦК, вам випишуть.
У мене немає часу.
Ми не будемо, ми спішимо, ми не маємо їхати нікуди.
3 роки у вас немає часу?
У мене немає часу.
Немає.
В смислі 3 роки немає, ви що, прикол?
Ну, 3 роки повномасштабна війна.
Ну, ви бачили, коли мені видали цей?
Це не є документи військово-облікові.
Що не є документи? Це не є військово-облікові документи, хочете сказати?
Є. Чим ви користуєтесь?
Ну.
Вам питання, от чим ви користуєтесь? Підставі на відстрочку, чому ви не служите?
А чому ви не служите?
Я служу, я в формі.
Ви не служите. Ну і що, як ви формі?
Ну то я ж вам кажу.
Так, ну що ж, всім здорово. Розкажу історію свого задержання, як мене спинили на блокпосту, що все починалося вкратце, як так. Коротше, мене спинили по статті 35 пункт 7, обмеження руху на даній ділянці дороги. Но, опять же, не показали мені ні документів на той мобільний блокпост, ніхто повноважені особи, які мають мене обмежувати в русі. Ну, цей пункт ми проходимо. Наступний пункт у нас був Переоборудований автомобіля був не вписаний газ в техпаспорт. Ото, як ви бачили на відео, що я піднімав капот, давайте будемо осмотр робити, а осмотр був у нас на основанні того, що ми з другого регіону, що в мене не їхня реєстрація, тобто там, де я був, не буду казати, а одеська реєстрація. Я такий кажу, тут нема такого, кажу, пункту, що не та реєстрація і ви будете перевіряти. Ну, кажу, думаю, ладно. Хорошо, все. Постанову, писати постанову. Давайте будемо писати постанову, пишіть постанову. Постанову не пише, щось провіряють, провіряють, ну нічого немає. Я не в розшуку, нічого, і в мене все з документами в порядку. Ну і відстрочки немає. Провіряють, провіряють. Ну що, постанову, так. Але треба проїхати в ТЦК, як вони кажуть. Получити, вони мені повістку не можуть виписати, бо я не в їхньому регіоні приписаний. Треба виписати повістку. Треба проїхати в ТЦК і зайти, написати заяву, чому я якоби не явився в своє ТЦК. Непонятно, що я мав туди являтися. І сказати, і вони мені випишуть повістку, моє ТЦК вишле мені повістку в електронному віді, і, мов, я поїду собі далі. Но на це все не закончилося. Я кажу, ні, ви вписуєте мені постанову, кажу, я нікуди не їду. А вони кажуть, так ви не поняли, ми це ж по-хорошому. Тобто, або ви їдете в ТЦК зараз нормально, або зараз визиваємо евакуатор з Немірова, відправляє вашу машину, відправляємо у Вінницьку область на штрафплощадку, у Вінницю, точніше, конкретно. І будете оплачувати послуги там того, то, того, то, того, ці розходники. Ну, я кажу, в мене, кажу, автомобіль їде, мені не треба евакуатора, ну, якщо що. Кого мене зараз, кажу, приїдуть, забуксирують. Тобто, в итоге, тот каже, що я не воюю, питає, я спитався, що він не воює. А він каже, я воюю, бо в мене що? Правильно, бо в нього є форма. Тобто, друзі, якщо у вас є форма, можете вдівати форму, то якщо що, то ви вже будете автоматично воювати, тому що в нього є форма, як він мені сказав. Назвали мене ухилянтом, не знаю по якій причині. Я спитався, кажу, чому це я ухилянт? Ви давали присягу безухильно обороняти країну і громадян, а я получився ухилянтом. Це два. І по-друге, їхав ланкрузер на одеській реєстрації, навіть не підняли чупа-чупса. Тобто все в них все нормально. Так що, друзі, треба стояти на свому, нікуди з ними не їхати, не визивати опергрупу. Хоч і вони кажуть, ми казали, що давайте будемо визивати опергрупу, то-то, то-то.
О. А він каже, а в нас тут планшет, нам прийде прийде нам сповіщення на виклик. А я кажу, так ми, кажу, не вас будемо вже викликати. Ну ми вже тут на місці. Ми не вас, кажу, будемо викликати, ми будемо викликати опергрупу, та, яка буде розбиратися з цими всіма движеннями. Ну і коротше, просиділи ми 2 години, плюс-мінус, ну може півтори. Нас нікуди не пускали, так як я вже сказав, що мене приїде, забере дядько. Ну, тобто відбуксирує. О. Ну і ми сиділи, я, жінка, дитина сиділи в машині буквально десь півтори годинки. Тобто ми чекали, поки за нами приїдуть, щоб нас якоби відбуксирували обратно, але підходить мент, поліцейський так званий. Спитався, а куди ж вам їхати? Я кажу, нам, кажу, їхати в Одесу, дуже далеко. А він каже, а за вами мають приїхати. Ну, кажу, ну, раз стоїмо, кажу, чекаємо, значить мають приїхати щас. Ну тоді вже не чекайте, каже, а їдьте. Тобто вони зрозуміли, ну, причини остановки в них не було ніякої основи ніяких цих повноважень, щоб зупиняти мене, затримувати, обмежувати мені рух. Тобто документів вони мені ніяких не показали ніхто. Показав мені тільки один військовий документи свої, що він якоби, що його тільки призвали на службу в 22-му році, 24 лютого. І все, і він ніде не був. Хоча вони там всі себе б'ють в грудь, та я за тебе воював, а ви за мене кого не воювали. Тобто, ну, безпреділ, тобто пресінг, тобто йде пресінг тим, що вони хочуть, щоб ми поїхали в ТТЦК. Тобто я відмовлявся завжди, я був з ними спокійний, не психував так сильно, так сказати. Їх це дратує, як це він не поїде з нами. Ну от так це, тобто немає, а в них повноважень ніяких немає, тобто мене забрати. У мене все чисто по документах, в мене все чисто. В розшуку мене немає, хоча вони розказують, що ти в активному, один каже, я в активному розшуку, а другий каже, я в активній по базі. Що я активний по базі, по штрафах. Щоб у мене є на машину штрафи, і то, які сплачені, тобто вони починали копати, тобто в них на мене конкретно нічого взагалі не було. Вони просто нас протримали 2 години. 2 години, і ми до свого пункту приїхали на 2 години пізніше, їхати дуже темною ночі. Так що отак, друзі. Не піддавайтеся на їхні уловки і будьте бдительні на дорозі з цими ТЦКшниками і з поліціянтами. Все, всім добра.